Привіт, незламні! Сьогодні ми продовжуємо готуватися до нового сезону. І сьогодні я б хотів би з вами поговорити про торфяні субстрати. А саме про ті показники, на які ви повинні звертати, коли берете вибір, який саме брати торф. Взагалі існує три варіанти торфяних субстратів: це верховий, низинний і перехідний. В чому їх різниця? Я не буду там розповідати, з чого саме вони робляться, звідки виникають, а я би хотів поговорити про основні ознаки, які вам потрібні при виборі. По-перше, верховий торф, як на мене, на мою думку, він більш краще підходить для вирощування. Чому? Тому що в нього практично відсутні зольні елементи. Тобто, коли виробник заряджає, робить так названий заряджений торф, додає туди НПК, ви знаєте чітко, що крім цих НПК більше нічого там немає. І тому, коли ви будете в свою технологію вирощування давати певну кількість добрив, у вас не буде, скажімо так, незбалансованих поживних речовин, і ваша розсада буде спокійно собі отримувати ту кількість, яку даєте ви. Спокійно буде рости без ніяких там хвиль і перепадів. У низинного торфа ця проблематика є, тобто в нього є ще не розклавшися елементи живлення, і потім вони також незрозуміло як можуть вплинути на вашу розсаду. По-друге, у верхового торфа у нього знаходиться більш регулюючий і стабільний pH. А ми знаємо, що pH дуже сильно впливає, особливо на маленькі, тільки що розвиваючі рослини. По-друге, це гранулометричний склад. Верховий торф, він набагато легший, ніж низинний, тому вам при тім самому літражі не потрібно буде тягати там надлишкову вагу. Потім він має більш кращі пори, тобто він більш повітряно-провідний, ніж низинний торф, а баланс вологи і повітря під час вирощування розсади – це один із найважливіших показників. Сьогодні я демонструю вам два представники саме верхового торфу. Це торф джиффі і торф від наш брендований торф Libra Субстрат. Це саме представники верхового торфу. Країна походження – це Естонія. Джиффі взагалі це торф номер один у світі. Вони пройдені під всіма сертифікатами, стандартами Європи і дуже-дуже сильно відповідають своїм показникам. Тому при виборі завжди торфу думайте, що саме ви берете. І тут хочу навести приклад такої цікавої економіки. Коли прораховувати при навіть самій високій стоїмості торфа, ціна затрати становить близько 20 копійок. Але вибачайте, коли у вас вирощування той саме там розсади 2,5-3 гривні і економити на 20 копійках на торфі, який займає дуже Велику частинку під час вирощування розсади, це не актуально. І знову ж таки, коли порівнюєш ціну низького якості і дешевих торфів із високою якістю, хорошими торфами верховими, різниця 8 копійок – це також не актуальна різниця, не актуальна економія. Тому завжди робіть правильний вибір. Дякую за увагу і хороших врожаїв!